Мир вам, дорогі браті і сестри. На календарному році знов піст. І не можу сказати, що знаю багато людей, які сильно втішаються з цього приводу. І скажу, що сама е, того року мала цікаве переосмислення е, того процесу. В культурі, навіть тій, яка називає себе християнською, так, і в тій, якій ми виховуємося, де ми виховуємо своїх дітей, не прийнято відповідати на питання «чому?». Я не говорю, що всюди, я не говорю, що нема таких людей, які ставлять питання «чому» і шукають на них відповіді. Але зазвичай е, можна почути це в звичайних простих розмовах, буденних десь навколо. Е, що ми там маємо робити? Ми маємо постити, там, не їсти того чи того. Чому? Ну, бо так треба. Так? Е, і чому ми маємо щось там робити, того не робити? Ми уникаємо того питання, відповіді на то питання. Ми знаємо, що так треба, бо нам хтось так сказав. І не дивно, чесно кажучи, що ми не маємо ресурсу, ми не маємо потенціалу нашу віру, красу нашої віри передати далі. Ми самі не бачимо її краси. Чому? Відповіддю на це одним з її аспектів може бути свідомість розуміння того, що Божий закон, як такий, так би то, що він від нас хоче, ми зазвичай сприймаємо як тягар, який треба нести в стилі «Бог терпів, нам велів», чи в стилі ну, «хорошого понемножку» і інші такі кліше і штампи, які ми десь глибоко в своєму серці носимо. Але так насправді це зараз так сталося з нами. А ціле здоровенне, величезне, масштабне гроно тих жінок і чоловіків, які ось досягли високих е, рівнів духовного розвитку, я маю на увазі святих жінок і чоловіків католицької церкви, в них розуміння цього всього було надзвичайно глибше і зовсім інакше. Та концепція належить Томі Аквінському, Августину, і коли глянути до джерел, вернутись, так, заглянути в коріння, там виявляється прекрасна прекрасність. Виявляється, про це нас вчить катехизм католицької церкви. І так насправді, хто хоче, хто шукає, той знаходить. Так? Хто хоче розуміти, хто хоче знати, чому я щось маю робити, а, а не не маю робити, не тому, що так хтось сказав, не тому, що зла буде моя мама, баба, настоятель, чоловік, жінка, ну, той бланк можна заповнити, ким хочеш. Так? Бо так хтось сказав, і я отак маю робити. Е, Краса того всього полягає в тому, що ми маємо в собі, кожен носим Божий образ і подобу. Ми всі були створені на його образ і на його подобу. Я зараз скажу дуже швидко, скажу схематично, можливо, але може комусь це пригодиться. Мені вся думка, ця концепція була дуже помічна в свій час. Я собі зробила з неї практичні висновки, які сильно вплинули на моє сприйняття речей, на мою щоденність, на рішення, які я роблю. Оцей образ і подобу, ми всі маємо його в рівні, на рівні створіння, сам факт того, що я людина і я створена людина, дає мені мій такий так званий базовий образ і подобу. І тепер я маю великий дар, яким називається моя свобідна воля. Моя свобода, вона не визначає мене всю, що я дорівнює моя свобода. Ні, я значно більше, ніж просто свобода. Людина – це дух, душа і тіло в їх цілісності, в тому, що разом між ними робиться. Але мені дана свобода як великий дар, як сила, яка направляє мене до всього, що є добре і правдиве і красиве. Все, що я обираю своїм е- рішенням моєї волі, воно завжди звернено до того, що добре, правдиве і красиве. І от є то, що Бог записав нам в заповідях, так би в тих речах, які ми отримуємо зверху, які ми приймаємо, які були ним дані. Ми їх тільки розпаковуємо, так, відкриваємо. Воно все направлено на те, щоб оці, цей вектор, так, директива, куди я рухаюсь, з точки А в точку Б, як я маю пройти. Е, чистота. Так, чому я маю, я маю на увазі е, статева чистота, так? Якщо я неодружена жінка, то от це моя дорога, так, якби неодружений чоловік – це його дорога, священник чи богопосвячена особа, якщо це латинський обряд, який до целібату покликаний, це так. Якщо людина одружена, то це є форма чистоти. І це не обмеження, не залізні рукавиці, в яких нас тримає злобний Бог, розуміючи, що ми загублені, нас треба пасти, нас треба просто наганяти якось там нагайкою. Все це такі образи Бога, то все є глибока брехня самого дна пекла. Все це Божі, Божі заповіді, якби ці його все, навіть що пов'язано з церковними заповідями, то, що мені дано як директиви, як вектори, які в співпраці з його благодаттю мають привести до цього. Під цим я маю на увазі цвітіння, моє особисте процвітання.
І в це треба не просто повірити, треба шукати, питатись його, що стоїть за цією заповіддю, чому я не маю їсти там м'ясо в п'ятницю, чому я взагалі постити, чого то, то і то, і не боятись тих питань. І перейти в стадії того, хто обурюється і бурчить, і всім незадоволений, до того, хто має відвагу запитати того, хто хоче цього, цього мого цвітіння. Не просто так, я думаю, теологія тюльпанів <laughs> навела мене на такі роздуми. Тюльпани прекрасно появляються в березні, а в березні зазвичай ми вступаємо в тяжкі періоди. Тому е, з свого боку хочу запросити, навіть не так заохотити, як запросити кожного до цього пошуку. Відповідь на це питання, чому? Яким чином то, що ти мені даєш, як вектор, як матрицю, як напрямні, яким я повинна рухатись, яким чином це має привести до мого цвітіння і до, стос... до цвітіння наших з тобою стосунків. Слава Ісусу Христу!